Це приватний будинок з невеличким споживанням електроенергії. Завдання стояло досягти повної автономії. Рішення було наступним. Ми встановили дев'ять сонячних панелей загальною потужністю на чотири з половиною кіловати, які повністю покривають власне споживання і дають автономію. Завдяки чому ми встановили ще шести кіловатний інвертор і акумуляторну батарею з літій залізофосфату на п'ять кіловат. Тому в день споживання повністю безкоштовно від сонячних панелей, до того ж потужності вистачає для того, щоб повністю заряджати акумулятор і використовувати накопичену енергію ввечері. Результат – повна автономія. Команда Грін технолоджі готова підібрати для вас якісне обладнання. Також ми виконуємо об'єкти під ключ будь-якої складності. На сонячні панелі діє офіційна гарантія п'ятнадцять років і тридцять років гарантії на деградацію потужності цих сонячних панелей. У нас діє сервісний центр, який після гарантійного терміну може проводити діагностику або обслуговування. Тому за підбором обладнання, за встановленням сонячних станцій звертайтеся за номерами телефонів.